Ласкаво просимо до прямого ефіру. Зараз із FOX у нас є термінові новини. Ми хочемо ознайомити вас з заявою президента Дональда Трампа щодо українського президента Володимира Зеленського. Він опублікував це на своєму акаунті в соціальній мережі Truth Social. І це досить довга цитата. Тож ми показуватимемо її частинами, по два фрагменти за раз. Почнемо з цього. Він говорить це знову про українського президента. Цитую. «Уявіть собі, скромно успішний комік Володимир Зеленський розмовляв зі Сполученими Штатами Америки і втягнув їх у витрату трьохсот п'ятдесяти мільярдів доларів, щоб розпочати війну, яку неможливо виграти. Він ніколи не зможе її завершити. Сполучені Штати витратили на двісті мільярдів доларів більше, ніж Європа, і європейські гроші гарантовані, тоді як Сполучені Штати не отримають нічого назад. Чому сонний Джо Байден не вимагав вирівнювання? Ця війна набагато важливіша для Європи, ніж для нас. У нас є Великий океан як розділення. До того ж, Зеленський визнає, що половина грошей, які ми йому надіслали, цитую, зникла. Він відмовляється проводити вибори, має дуже низький рейтинг в українських опитуваннях, і єдине, у чому він був хороший, це грати на Байдені, як на скрипці. Я зараз покажу другу частину цієї цитати. Диктатор без виборів, Зеленський має поспішити, інакше в нього не залишиться країни. Тим часом ми успішно ведемо переговори про завершення війни з Росією, те, що всі визнають, можуть зробити лише Трамп і адміністрація Трампа. Байден ніколи не намагався. Європа не змогла принести мир, а Зеленський, мабуть, хоче продовжувати отримувати вигоду. Я люблю Україну, але Зеленський зробив жахливу роботу. Його країна розбита, і мільйони людей загинули без потреби. І це продовжується. Щойно в нашій редакції з'явилася ця заява від президента Трампа. Я зараз покажу вам вигляд Білого дому в прямому ефірі, тому що це слідує за низкою подій тут. Після того, як український президент Зеленський звинуватив президента Трампа сьогодні в тому, що той живе в російському, цитую, дезінформаційному просторі. Він вказав на коментарі, які загрожували подальшим погіршенням відносин із Вашингтоном, оскільки Трамп наполягає на завершенні цієї війни. Тим часом президент Росії Володимир Путін сказав, що хотів би зустрітися з Трампом через день після того, як високопоставлені американські та російські посадовці провели переговори, які частково були спрямовані на підготовку до цього. Зеленський сказав, цитую, «Я хотів би, щоб команда Трампа була більш правдивою» у своїй першій відповіді на низку заяв, які Трамп зробив напередодні.
Зокрема, натякаючи, що Київ винен у війні, яка наступного тижня вступає в свій четвертий рік. Коментарі Трампа і Зеленського були обміном між лідерами цих двох країн, які в останні роки за президента Байдена були союзниками. Оскільки Сполучені Штати Америки надавали важливе військове обладнання для захисту від вторгнення і використовували свою політичну вагу, щоб захищати Україну та ізолювати Росію на світовій арені. Але останні події, які швидко розвиваються, показують, що адміністрація Трампа почала прокладати новий курс, так би мовити, звертаючись до Росії та просуваючи мирну угоду. Високопосадовці обох країн учора провели переговори, щоб обговорити покращення зв'язків, завершення війни та, можливо, підготовку зустрічі між Трампом і Путіним після років холодних відносин, як ми могли б це назвати. Отже, це найсвіжіші новини, які надійшли до нашої редакції, ця досить довга заява від президента Трампа в Truth Social. Звісно, все це відбувається після зростання мирних переговорів між Росією та Україною, які ми показували вам тут у прямому ефірі на FOX. Якщо з'явиться щось нове з цього приводу, ми, як завжди, повідомимо вам про це.